Я, я вважаю, що ну, у нас взагалі дев'ять років війни, і за ці дев'ять років люди нічого не знають, яка в нас ситуація взагалі на фронті. Люд, ну, коли було АТО ООС, то люди взагалі, ма, маленька частина нашого населення лише відстежувала, а що там на Донбасі, а що там в Криму нашому, бо Крим наш. Максимум, що люди робили, це писали там якісь пости «Крим наш», і додавали якусь фотографію архівну з Криму, там з Ялти, наприклад, так? Але зараз повномасштабне вторгнення. І вже наче війна постукала кожному в двері. І ракети літають у нас тут по всій країні нашій, російські ракети. Але люди не знають нічого про війну. Я вважаю, що те, що обрали той шлях наші медіа, заспокоїти людей, це неправильно. Я вважаю, що треба, щоб люди реально знали, яка ситуація на фронті. Тому що люди, ну, нас же ж постійно кажуть, Збройні сили України відбивають наступ. Так, це правда, Збройні сили України відбивають наступ. Треба поважати Збройні сили України за це і дякувати щодня кожному нашому захиснику і захисниці. Але разом з тим ми маємо розуміти, що гинуть не тільки російські військові, як ми радіємо зведенню Генштаба, гинуть і українські військові. І їх, і комусь треба їх замінити. Тому у нас люди сидять і думають, та чого я піду взагалі до військкомату, а далі там учебка, чого я поїду на фронт? Збройні ж сили України справляються. Але ніхто не розуміє, що Збройні сили України теж втомлюються, те, що наші військові без ротацій, те, що вони ну, і фізично втомлюються, і морально втомлюються. Тому що ти сидиш там е- місце, де немає цивілізації, де немає можливості помитися, тут ще й ворог тебе хоче вбити просто щогодини, щохвилини, щосекунди. Люди мають це усвідомлювати, мають проявляти повагу до Збройних сил України і розуміти, що тим, хто зараз на фронті, треба допомогти. А допомогти можна, доєднавшись до лав Збройних сил України. Або ж, або ж, я, я розумію, що всіх забрати зараз на війну – це неправильно. Але коли я чую таке виправдання, та ну, чого я піду, я ж доначу, або економіка помре. А я поясню, якщо ти там щодня купуєш каву за п'ятдесят гривень е- в кав'ярні, то це якби на тобі не тримається вся економіка. Насправді. Ну, давайте будемо відвертими. А якщо ти там донатив три тижні тому, е- чи місяць, там, да, якихось триста гривень, е- так, кожна сума має значення. Але
Ну, чи є це виправданням просто?
Але, але треба, ну, я вважаю, що треба робити більше.
Важко назвати.
В нашій країні війна. І нечесно думати, що от перемога буде лише за рахунок тих, хто взяв до рук зброю. Нам треба об'єднатися ще більше. Ми були об'єднані з двадцять четвертого лютого і там перших, ну, півроку. Зараз усі розслабилися. Я це спостерігаю, я це бачу. Я е, виставляю якісь збори в Інстаграмі, я вже не виставляю, тому що мені вже, ну, коли я бачу, що люди просто дивляться, там подивилось дві тисячі людей сторіс, а грошей трошечки, то я думаю, блін, та я вже сама закину ті всі свої гроші якісь там, да. Ем, ну, неприємно. Неприємно те, що... Я розумію, що люди повинні жити, безумовно. Ем, ніхто не говорить, що всі мають сидіти там і, і ревіти там, да, чи сидіти трястися. Ні, життя має продовжуватися. Але ми не повинні бути байдужими до війни і не повинні так, ну, Збройні сили України справляються, а я тут буду собі займатися своїми справами. Так нечесно, у нас в країні повномасштабне вторгнення. Це все серйозно, це, це не та війна, яка була до двадцять четвертого лютого, коли ми тримали оборону війну, бо у нас не було там зброї, щоб піти в наступ і відбивати Крим, Донбас. На жаль.
Я з тобою тут погоджуюся, бо просто коли ми з тобою навіть бачились там півроку тому в, в Харківській області, я приїхав потім до Києва, да, і тут просто колосальна різниця. Я їздив потім в листопаді на Херсонщину, приїжджаю сюди, і просто я бачу цю різницю, як люди... Ну, принаймні те, що стосується Києва, я погоджуюся з тим, що коли кацапів викинули з Київської області, люди розслабились.
Та. Розслабилися, звісно, тоді всі так об'єдналися. Просто, е, і ще раз я повторюся, е, звісно, в армію забрати всіх неможливо, але люди мають робити вс- максимально багато. Е, у мене є подруга, яка працює в суді, вона цілий день робить купу роботи, потім приходить додому, швидко їсть і до дванадцятої ночі пліте сітки. У нас, ну, давайте так, давайте збирати якісь продукти, вітаміни, теплий одяг нашим військовим відправляти. Ці самі сітки плести. У нас, ну, ти сам, я думаю, пам'ятаєш, скільки людей виставляли собі в сторіс і говорили, я пліту сітки, але то було навесні дві тисячі двадцять другого року. Потім всі вже просто повернулись до роботи, тому що танки ж з-під Києва вже поїхали. Люди почали жити своїм життям. Але не можна Ігнорувати війну. Треба допомагати. Максимально об'єднатися настільки, наскільки це можливо. Я розумію, що жити хочеться там, да, своїм життям, що у людей купа е, там, своєї роботи, купа справ, там, своїх побутових якихось питань, е, особистих. Я розумію це. Давайте почекаємо. Це все буде, ми повернемося до життя. Але зараз треба максимально об'єднатися, щоб це сталося якнайскоріше.